Настала осінь, прийшли холоди. З холодами <clears throat> потрібно хлопцям грітись. Ми виконуємо бойове завдання на блокпосту. Для того, щоб відпочивати і зігріватись в холод, ми облаштували собі бліндаж, в якому встановили буржуйку так звану. А тепер давайте пройдемо до нас в бліндаж, подивимось, як ми обустроїли. Для обігріву бліндажу службою тилу нам була надана чугунна буржуйка, яку ми тут облаштували. Облаштували місце, вбили жестю, щоб не було, не дай Бог, якогось возгорання. Вивели трубу, і якщо закриті двері, буржуйка дуже комфортно опалює це приміщення. Така маленька чугунна буржуйка, але дуже гарно опалює приміщення, не потребує багато дров, допомагає нам зігрітись в не дуже теплих умовах. При поводженні з буржуйкою потрібно бути дуже обережними з пожежною небезпекою, тому всі, хто знаходяться в цьому приміщенні, проінструктовані з правилами пожежної безпеки. Всі поводяться дуже обережно, і ніяких негараздів з пожежами, з безпечним поводженням, з буржуйкою даною, ну, не має бути. Ми з вами були на місці нашої постійної бойової служби, а зараз давайте сходимо там, де ми відпочиваємо, проживаємо, так скажемо, місце нашого постійного проживання. Хлопці, добрий день, у нас гості.
Добрий день. Добрий.
Тут ми проводимо вільний час, так сказати, відпочиваємо від нарядів, гріємось, ночуємо, п'ємо чай, каву, займаємось самоудосконаленням, так сказати. Це місце, де ми постійно знаходимось між нарядами. Завдяки нашій пічки, так сказати, буржуйки, в нашому приміщенні дуже тепло, комфортно. Нам подобається тут відпочивати. Також ми тут як вдома, практично. По вечорам у нас є музикант, грає музика, співаємо пісні українські, народні.